Усім привіт! Хочу показати ось такого Renault Koleos, пригнаний з Швейцарії, два нуль дизель, механіка, повний привід, комплектації BOSE в чорному кольорі, в гарному стані, на зимовій резині, колеса сімнадцятого розміру, безключовий доступ має, задні парктроніки, задню камеру. Ось такий його зовнішній стан. Також тут безключовий доступ, омивач фар проти туманки, біксенонові фари, вікна всі оригінальні. Пробіг даного автомобіля сто сімдесят шість тисяч. Ось він код для перевірки. Ось такий у нас салон. Шкіряні вставки, акустика BOSE, комбіновані сидіння з підігрівом, водійське, пасажирське, мультикермо, електроручник, джойстик управлінням навігацією, шестиступенева коробка передач, система старт-стоп, круїз-контроль, управління повним приводом, допомога при спуску з гори, прикурювач, двохзонний клімат-контроль, навігація R-Link нова стоїть, також підлокотник, AUX, ю ес бі, ще одна розетка, підсвітка. Зараз заведемо автомобіль. Має безключовий доступ, ключі в кармані. Також в комплекті є два ключі. Ось такі дві ключ-карти. Ось так гарно рівно заводиться. Мотор працює чітко, без ніяких проблем. Сенсорна навігація. Ось так працює задня камера. Включаємо задню передачу, включається задня камера. Також маємо двохзонний клімат-контроль, управління музикою, радіо. Також автомобіль розмитнений, сертифікований. Бачите, Renault Koleos, повний привід, ВІН-код, два нуль дизель, сто двадцять сім кіловат. Дата реєстрації чотирнадцятий рік, одинадцятий місяць, майже п'ятнадцятий рік. Також сервісна книга зі всіма відмітками. Автомобіль, автомобіль гарно обслуговувався, викуплений приватної особи.
Остання відмітка була на пробізі сто п'ятдесят п'ять тисяч. Ось дуже багато записів по заміні. Почерк не дуже розборчивий, не можу перекласти. Також бардачок з охолодженням. Дує від кондьора холодним повітрям. Також управління підсвіткою, парктроніками. Тут можна відкрити бачок, капот. Зараз відкриємо капот, покажу вам. Дійдемо до нього пізніше. Безключовий доступ ззаді. Такий задній ряд. Тут також все добре. Має підлокотник з підстаканниками. Такий карманчик. Ще один карманчик. Ось так виглядає приборна панель звідси. Все гарно. Вікна ззаді притоновані заводським напилом. Також передні вікна заламіновані, від ультрафіолету захищають, щоб не вигоряло. Не, щоб не вигоряв пластик. Так, маємо задні парктроніки, задню камеру, поличку, весь комплект, домкрат, ключі, запаска. Далі йдемо. Пластик весь гарненький, не зацарапаний. Все гарно виглядає, посторонніх запахів також нічого немає. Автомобіль доглянутий. Тормозні бліни в нормі. Омивач фар, біксенонові фари, протитуманки. Ось так виглядає під капотом. Все чисто, сухенько, ніяких потьоків немає. Рідини всі нормі. Автомобіль без царапин, м'ятин, без сколів, в гарному стані. Кого цікавлять автомобілі Швейцарії, дзвоніть або пишіть на Viber. Також підписуйтесь в групу Viber. Там публікую всі наявні автомобілі або автомобілі, які пропоную під замовлення. Посилання на групу залишу під цим відео. Там можете переглянути всі фотографії, ціни на автомобілі. Також задавати питання мені в особисте повідомлення.
Тож, кого цікавлять автомобілі, дзвоніть або пишіть. Всім до зустрічі!